Завдання шість. Побудуйте схематично графік функції y дорівнює х в степені дві третіх та запишіть її властивості. Запишемо y дорівнює х в степені дві третіх за допомогою кореня. Це буде корінь кубічний із х в квадраті. Якщо ми підставимо замість х нуль, нуль в квадраті буде нуль, корінь кубічний із нуля це буде нуль. Якщо підставимо один, у нас вийде одиничка. І якщо підставимо мінус один, у нас також вийде одиничка. Мінус один в квадраті – це один, корінь кубічний з одного – це одиничка. Будуємо схематично даний графік. Проходить через точку нуль, нуль, один, один і мінус один, один. Функція симетрична відносно осі y, отже, перша її властивість, що функція парна. Область визначення заданої функції – це там, де вона існує по осі іксів, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень – це там, де функція існує по осі y, від точки нуль включно і до плюс нескінченності. Функція зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності, спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. І нулі функції, там, де вона перетинає вісь іксів, це буде координата нуль, нуль. Записали всі властивості заданої функції.